З Г М О чи без нього? В Україні маркуватися написом повинна тільки та продукція, вміст модифікованих організмів, який перевищує нуль цілих дев'ять десятих відсотка. У магазинах пакувань з такими наліпками не знайти, хоча Г М О в продуктах є, кажуть фахівці. Шоколад, макарони, ковбаса та навіть хліб – такі звичні для українців продукти можуть містити чужорідний ген. Тож, чого варто остерігатися та яку шкоду мають такі продукти, далі у сюжеті.
Скільки на прилавках українських магазинів продуктів з Г М О, експерти стверджувати не беруться. Бідкаються, лабораторії, які б займалися такими дослідженнями, в країні обмаль. А от статистика свідчить, у світі найбільше модифікацій у сої та кукурудзі. Тож всі продукти, що містять їх у своєму складі, ймовірно, мають і чужорідні гени.
В минулому році всього було досліджено двісті п'ятдесят проб, двісті п'ятдесят п'ять проб харчових продуктів. З них було виявлено якісним методом, е, значить, наявність генно-модифікованих організмів, це дві цілих сім десятих відсотка проб. В основному це були хлібобулочні вироби.
Продукти з Г М О несуть ризики для здоров'я. Найчастіше викликають алергію та підвищену токсичність. Хоча відомі і випадки серйозніших захворювань. Проте медики кажуть, вживати чи ні такі продукти – вибір кожного.
Однозначних висновків, наприклад, що генетично модифіковані продукти є шкідливими, на сьогодні їх не існує. Це все-таки повинен пройти час. І тоді ми можемо говорити про е, конкретно негативний чи відсутність негативного впливу. На сьогодні все-таки це є більші дані лабораторних експериментів.
А от українські закони у цьому питанні беззаперечні. Обов'язкова наліпка з Г М О тільки там, де їх вміст більше нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Ірина Гоць, Павло Замрій. Новини.